Бог не є Бог мертвих, а живих, бо у нього всі живі. Так написано у Євангелії від Луки. Дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні, напередодні Великого посту, перед неділею про страшний суд, ми здійснюємо поминання всіх від віку спочилих православних християн. Бо наша свята православна церква, як ніжна і чадолюбива мати, піклується не тільки про спасіння живих, але турбується і за спасіння душ отців, матерів, братів і сестер наших, які вже відійшли від нас. Вона зібрала нас сьогодні, щоб ми піднесли молитви до Господа за упокій усіх спочилих. У місці світлому, у місці спокійному, де нема ні болі, ні страждання, але є вічне життя. Ми хоронимо померлого і його тіло опускаємо в землю, як зерно. Так і сіяч, який сіє зерно, сподівається, що воно не тільки проросте, але й дасть плід. Звідси і наша православна традиція здійснювати поховання покійних. Але ж душа наша безсмертна, вона не вмирає, вона підноситься до Господа. Сьогодні в усій нашій державі Україні ми бачимо багато чорних хусток. Немає, напевно, такого села чи міста, куди б не прийшло горе за загиблих наших воїнів. Страшно, коли люди втрачають близьких і молодих людей. А як важливо, щоб кожен із нас мав співчуття, щоб пом'якшив своє серце і зрозумів горе інших. Бог не сказав «любіть близьких, поки вони живуть на землі». Господь не обмежує любов до ближніх межами земного буття, а простягає її у вічний і потойбічний світ. Але чим, як не поминанням, чим, як не молитвою ми можемо довести свою любов до тих, хто перейшов у життя загробне? Саме тому ми і робимо заупокійні молитви. Для цього наша Свята Церква заповідала нам батьківські поминальні суботи, і сьогодні одна із них. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми молимось не тільки за наших рідних спочилих. Ми підносимо молитву за усіх спочилих православних християн. Молимося за всіх наших воїнів і захисників, які загинули за нашу вітчизну у нинішній війні, захищаючи нас від російського фашизму. Молимося за тих, хто виконав заповідь Христову, тобто життя поклав за друзів своїх.
Будемо вірити і знати, що через нашу молитву Господь упокоїть їх у Царстві Небесному, а нам подасть свою божественну благодать, яку, яка неміч у нас вилікує і нестачу нашу заповнить. Дуже швидко мине наступний тиждень, і ми вступимо до Великого посту. А що нам робити? Яке принести покаяння, щоб бути живими? Господь, кажучи про покаяння, не каже про якісь надзвичайні дії. Йдеться про змінення свого серця, про Великдень, про перехід від смерті до життя. Так давайте щирим серцем, дорогі браття і сестри, зігріємо своєю любов'ю усіх, хто відійшов від нас, та піднесемо щиру молитву до Христа. Зі святими упокой, Господи, душі рабів Твоїх, де немає ні хвороби, ні печалі, ні зітхання, але є життя безкінечне. Амінь.